Родина покійного, дорога наша скорботна громада. Минулого місяця ми тут ховали Юрія Вербицького. Я ніколи не думав, що на цьому полі почесних поховань, де поховані люди, які віддали своє життя за нашу державу в минулому столітті, що ми на цьому полі будемо ховати однолітків моїх. Я думав, що ця смерть буде останньою. Ніхто з нас собі не міг уявити, що нас чекає. Я не знаю, чому так стається, що забирають таких красивих людей від нас. Сильних, чесних, мужніх. Він загинув за нас з вами. Він загинув за державу. Це нестерпний біль для рідних. Це велика біда, яка висушує очі, тому що за ці останні дні ми стільки виплакали, стільки було сліз, що дай Бог, щоб це були останні сльози. Смерть цієї Небесної Сотні, смерть Андрія, вона має не просто нас змінити, вона має нас якось переробити. Тому що ці хлопці померли за нас всіх з вами, за те, щоб ми були іншими. Таке Боже провидіння. Кожен з нас має за тим дуже серйозно задуматись, тому що вони сьогодні там в небі дивляться за нами. Андрій дивиться за нами, це наші нові ангели. Я не буду сьогодні багато говорити. Я просто низько схилю голову, тому що це наш герой. Це наш герой. Дякую тобі, Андрій.